Спікер парламенту Володимир Рибак. І е, зареєструвалось близько чотирьохсот народних депутатів, після чого було, е, після чого хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих людей під час е, подій в, на Грушевського, а також е, е, можна сказати, що на сесію, на позачергову сесію до парламенту завітали три президенти України. Це Ющенко, Кучма та Кравчук. І е, зараз оголошена перерва е, на тридцять хвилин. Спікер Рибак оголошив перерву, оскільки, очевидно, не домовились лідери фракції про те, чи будуть вони голосувати за питання, за які саме питання будуть голосувати. Але вже є інформація від Інтерфаксу, опублікована заява прес-служби Кабінету Міністрів про відставку Азарова. У самому в ложі преси можна бачити, яка неймовірно велика кількість журналістів присутня. Зараз присутні як українські журналісти, так і закордонні журналісти. Всі очікують на рішення, які будуть ухвалені саме сьогодні. І е, багато депутати очікують або в сесійній залі, або в кулуарах, до чого домовляться лідери фракцій у кабінеті Рибака. Отже, головні питання, які, головне питання, яке єдине, головне єдине питання, яке стоїть зараз на порядку денному сьогоднішньої позачергової, позачергового засідання Верховної Ради, це <clears throat> про кризову ситуацію, яка склалася в Україні, про вихід з кризової ситуації. А які саме питання будуть розглядатися, ще поки невідомо. Утім, є інформація, про це розповідав Олег Тягнибок, про те, що, можливо, розглянуть питання про амністію, про відставку уряду, але оскільки прем'єр-міністр начебто подав сам відставку, це питання можуть не розглядати, а також про скасування законів, ухвалених шістнадцятого січня, тих самих законів, які звужують права та свободи громадян України і які засудив